От дивишся на нього, ну, юний орел.
Непотріб говорить про непотріб.
Внутрішній стержень.
Бо я не живу на широку ногу.
Друге ім'я – це хайп.
Что, блядь, происходит?
Дивіться, який я класний, дивіться, який я герой.
Maybe yes, maybe no.
Особистість неоднозначна. Всім, хто завітав на канал Тригерна точка, всіх вітаю, всім міцного здоров'я і сталевих нервів бажаю. З вами психолог Марія Лебедєва. І сьогодні герой нашого випуску – особистість неоднозначна. Дуже довго я придивлялась до цього харизматичного парубка, достатньо довго не наважувалась його розібрати, а все тому, що кожен раз, дивлячись його черговий підкаст або спостерігаючи його в інстаграмі, дивлячись на його нову сторіс, я його для себе відкривала кожен раз по-новому. І не могла ніяк зрозуміти, чому постійно відбувається оця трансформація особистості. І вже потім, досить довго його спостерігаючи, рефлексуючи, я зрозуміла, він постійно міняється, тому що він знаходиться в перманентному пошуку себе. Знаєте, назвати його чоловіком або мужчиною <laughs> якось язик не повертається. І не тому, що він схожий на жінку, зовсім ні, навпаки, в ньому достатньо тестостерону. Але він такий юний, от дивишся на нього, ну, юний орел.
Юний орел!
Коротше, я впевнена, що через декілька років ми з вами будемо спостерігати зовсім іншого Олександра Волошина. Так, до вашої уваги Олександр Волошин, український блогер, співак, медійна особистість. Народився Олександр Волошин в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в місті Бердичів, Житомирська область, тобто наразі йому двадцять сім років. Такий молодий, а вже такий успішний. І, звичайно, всіх цікавить, як, яким чином йому вдалося. Простий пацан, Із української провінційної глибинки, а зміг досягти такого вражаючого успіху.
Бо я не живу на широку ногу, скажімо так. Но видно, що живу, походу.
І якщо ви помітили, першою характеристикою Олександра Волошина в мене була саме його неоднозначність. Я сказала, що він дуже неоднозначна особистість. І саме неоднозначність його полягає в тому, що наразі українська аудиторія строго розділилась на два табори – прихильники та хейтери.
Я допускаю, що в своєму житті я, може, колись попаду в тюрму за те, що я базар, багато базарю, поняв? Але поки що щось не готове я.
І, здавалось би, людина, яка ще в тому році покинула територію України, наразі живе в Іспанії, мала би, по ідеї, бути забута. Але ні, ми продовжуємо говорити про Сашка, ми продовжуємо цікавитись його життям. І не потрібно писати мені, будь ласка, коментарі, типу
Непотріб говорить про непотріб.
питання не в тому, хто потріб, хто не потріб, про кого ми говоримо, кого обговорюємо, про кого пліткуємо. Ми дивимось загалом, як формується українське суспільство і чому такі, як Олександр Волошин, здобувають прихильність і успіх у української аудиторії.
Для мене мова і паспорт не є показником того, ну, типа, людина адекватна чи неадекватна. Все.
Ну, давайте почнемо з того, що Олександр у нас достатньо харизматичний парубок, цього в нього не відібрати. Що таке взагалі харизма? Це уміння переконувати і вести за собою. У Сашка це є.
В душе пішов. Жопу на те.
Але на одній харизмі далеко не заїдеш. Внутрішній стержень. Так.
Цвіркун є?
Ну.
Заберуть.
Він в нього також присутній. І внутрішній стержень також не появляється незрозуміло звідки. І люди з ним не народжуються. Він формується, він плекається, він закаляється як сталь. Звідки цей внутрішній стержень? Я поглянула на його батьків. Батько в нього воєнний, мама педагог.
Ну, два мільйони.
Часи?
Ну да.
Йоп твою мать, ви що, бля, подуріли?
І, звичайно, строга військова муштра з дитинства, так звана, і мамина педагогічна, методична структурованість не пройшла мимо. Ми бачимо сильну вольову особистість, яка робить виклики кожен день сама собі.
Блядь, дурне, я злякався.
Улыбкой цвета сказал вчера.
Де ти?
Меня любят дети, я кукла, братцы, меня хотят.
Ёб твою мать, ти що, дурачок?
І тут багато хто може обуритись, заперечити і сказати, да який там стержень, яка там харизма, чувак тупо на хайпі виїхав, постійно хайпить, все життя хайп, кожен вчинок – це хайп. Так, я згідна. У Олександра Волошина друге ім'я – це хайп.
Дай, пожалуйста, телефон.
Нет.
Да дай телефон, пожалуйста. Что, блядь, происходит? Женщина.
Все життя його – це дійсно хайп, стосунки хайп, шлюб хайп, робота хайп, навіть щоденна рутина і та хайп. А ви думаєте, так просто жити у цьому всьому хайпі постійному?
Maybe yes, maybe no.
Ви думаєте, так просто Олександр Волошин сидить на антидепресантах? Думаєте, так просто у нього діагностований обсесивно-компульсивний розлад?
Л С Д, М Д М А, гриби, марихуана скатили мене до стану трьохрічної дитини.
<laughs> Я думаю, все неспроста. Так, можна хайпанути один раз, два рази, ну максимум три рази і на цьому виїхати. Але це всього лиш навсього декілька разів. А щоб підтримувати цю увагу аудиторії, дійсно своє життя потрібно перетворити на суцільний кошмар, що зробив Олександр Волошин.
Але, поняв, мені було е, настільки хуйово, що я хотів е, уже, ну, типу, поняв, ну.
Так дійсно є унікальні особистості, такі як Аня Алхім, яким дійсно по приколу, яким в кайф перетворювати своє життя в хайп суцільний і це демонструвати. А є люди, такі як Сашко, які не є соціопатом, психопатом.
Можешь так уж
Так, є нарцистична травма. <laughs> Ну, а в кого її немає, я вам так скажу, особливо у людей нашого покоління плюс-мінус двадцяти п'яти сорока років. Майже у кожного є нарцистична травма. дев'яносто п'ять відсотків людей, які до мене звертаються як до психолога, мають цей психологічний розлад, який їм нанесли їх батьки. І не тому, що батьки погані або вони умисно це хотіли зробити, тому що так склалися історичні обставини. Наші батьки зростали і виховувались в епоху Радянського Союзу, де Панувала ідеологія рівних. Сиди тихіше, будь скромніше, не висовуйся.
Я тебе люблю дуже сильно.
Я тебе.
Моторошні дев'яності роки, розвал Радянського Союзу. Все, що раніше було цінним, зараз обезцінилось. Якщо раніше бути хорошим означало бути скромним, тихим, не висовуватись, то зараз навпаки. Ти повинен чимось вирізнятись поміж інших. Революція свободи, сексуальна революція. І, звичайно, наші батьки не могли реалізувати це в свої молоді роки. І що вони роблять? Вони це компенсовують на своїх дітях. Так завжди відбувається, це природньо. Коли щось подавляється, а коли потім зникає цей подавляючий ефект, включається якраз момент компенсації. І батьки таким чином, грубо кажучи, відігрувались на нас, на своїх дітях.
Я не бурчу. Я просто самий старший, самий мудрий, самий цілеспрямований. Ну, після Саші, звісно.
Я вже піднімала не раз тему сімейного домашнього булінгу, в тому сенсі, що ось подивись, наприклад, на Вадіка, він вчиться на самі п'ятірки, а ти що? Ти недостатньо хороша. Здала екзамен на п'ять, а могла би на п'ять з плюсом. Особисто я все дитинство таке чула. І зростали діти з нарцистичними травмами, з чітким поняттям того, що любов потрібно заслужити. Так просто тебе ніхто не буде хвалити. І Сашко Волошин не виключення.
Мені колись дід сказав, з нього людини не виросте, бо він даже молоток в руках не вміє тримати. І я з ним согласен.
Хлопець виріс з бажанням постійно щось доказувати, доводити цьому суспільству, заслуговувати любов, увагу, визнання. І він продовжує це робити постійно, кидаючи кожен день самому собі виклики і демонструючи це. Ось, подивіться, в мене шлюб з Анною Трінчер, в мене така тачка, в мене сяка тачка, мерседеси, ламборджині.
Едем, едем в соседнее село на дискотеку.
Аня просила його, не роби хайпу хоча б на нашому весіллі. Весілля – це особисте, це і так подія. Ні, Сашко не стримався. Він і там хайпанув.
Смотри вот на этого дурачка.
Що ти сказав?
Так, постійні хайпи, перманентні провокації та скандали – це своєрідні інвестиції в увагу аудиторії. Також це плата за репутацію. Постійно йти на такі вчинки, на такі кроки потребує неабиякої сміливості. Так, потрібно бути сміливим.
Ви мене знаєте, виходячи з того, що ви можете побачити. Але, типу, якщо ви зі мною спілкувалися, б отак отут сиділи б, ви б, у вас би зовсім інше про мене враження було. Зовсім інше.
Щоденно робити виклики як суспільству, так і самому собі. Бо ким захоплюються люди? Героями. Тобто постійно потрібно бути якимось героєм. Прикладом такого собі героїзму Олександра Волошина був нещодавний вчинок, спроба, яка виявилася вдалою, пройти шлях Сантьяго.
Можу сказати, що моє его починає тріскатися по швам. Я начебто заново народжуюся, не знаю.
Начитавшись Пауло Коелю та надихнувшись історією святого Якова, який пройшов вісімсот кілометрів по Іспанії, Олександр Волошин вирішив зробити те ж саме. Так в нього вийшло. Деталі ми не знаємо. Звичайно, це потребує чимало неабияких фізичних зусиль, але й духовних. Це про ментальний пошук самого себе. Чи знайшов Олександр самого себе? <laughs> Я впевнена, що ні. А, впевнена також, що на це у нього піде немало років. Олександр, як ми бачимо, постійно знаходиться в якомусь пошуку. Хто він, що він, для чого він. І постійно в якомусь незадоволенні того, що його оточує.
Коротше, друзі, цей шлях — це щось, щось, що я не можу вам передати словами.
Отож, давайте поглянемо на формулу його успіху. Перше – це харизма. Друге – вольовий стержень. Третє – дисципліна. Так, щоденна, рутинна дисципліна. Він сам про це говорить постійно. Якісь щоденні, рутинні, звичні кроки, які ти не хочеш робити, які ти робиш з зусиллями, але робиш. Це є дисципліна. Героїзм Сашка. <laughs> Він обрав бути героєм.
Ким взагалі захоплюються люди? Звичайно, якимись героями. А щоб бути героєм, потрібно постійно робити виклики і суспільству, і самому собі. І це, звичайно, демонструвати. Тобто Сашко робить таку собі трансляцію свого життя. Дивіться, який я класний, дивіться, який я герой. І я зараз вам це докажу.
Свободен, словно птица в небесах.
А також, звичайно, має місце бути чітка, продумана стратегія в медіапросторі. Тобто наразі Олександр має більше чотирьох мільйонів підписників сумарно. Це достатньо крута кількість, щоб бути впливовим інфлюенсером.
Хочете там спостерігати з моїм життям, і щоб я вас не заблокував, то просто дивіться, блядь, якщо там щось з чимось не згодні, лучше не пишіть, бо просто заблокируєшся.
Які підсумки можна підвести? Олександр Волошин – це банальне відзеркалення сучасної епохи, де дурість перетворюється на шоу, а шоу перетворюється на бізнес, причому дуже прибутковий. І я згідна з Раміною, яка сказала, що Олександр маніпулює почуттями людей. Згідна на сто відсотків. Олександр в цьому просто профі.
При цьому він набирає підписників, люди забувають про те, що вони на нього підписалися через скандал, дивляться, що він нормальний пацан, і так він розкручує свої соціальні мережі.
Він на цьому робить бабки. З однієї сторони він каже: подивіться, я простий чувак із села, я такий, як всі. Але парадокс в тому, що Олександр <laughs> давно вже не такий, як всі.
Я как бы творческий человек, могу себе позволить.
Але продовжує транслювати думку про те, що він простий. Ось, подивіться, о, от я. Я такий самий. На жаль, на жаль, він давно уже не такий. Він був таким, коли він був невпевненим, несміливим, але він себе переборов, він себе, можна сказати, зламав в якомусь сенсі. Але це йому дало змогу досягти того успіху і стати тим Олександром Волошиним, яким він є. Чи подобається вам Олександр, чи ні, брати з нього приклад для наслідування – це справа кожного. Мені дуже імпонує та подобається його відношення до дисципліни, до саморозвитку, до пошуку себе, до духовного та ментального зростання. Я вважаю, що це варте уваги. Недарма люди продовжують дивитись, спостерігати та проявляти навіть симпатію в мережах до Олександра Волошина. Я думаю, що в якомусь сенсі він цього заслуговує. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь. Всіх цілую.